1902 рік. Місяць липень. 1 липня вівторок. В Німеччині, в міжміському телефонному сполученні між Берліном і Дрезденом, вводиться нова послуга. Тепер телефонувати можна також уночі. Телефонна розмова, тривалістю до 3 хвилин, коштує 1 марку. Того ж дня, 1 липня, декілька окремих швейцарських залізничних компаній стає власністю Федеральної залізниці Швейцарії. Кайзер Вільгельм II на своїй новій вітрильній яхті «Метеор» бере участь у регаті з нагоди Кільського тижня в місті Екернфьорде. Там імператор зустрічається з братом царя Миколи II, великим князем Олексієм. 2 липня середа. Британський спортсмен Х'ю Лоуренс Догерті перемагає в чоловічому одиночному розряді Вімблдонського тенісного турніру. Того ж дня, 2 липня, у Мюнхені завершується Конгрес християнських профспілок, який розпочався на вихідних. Під час конференції виникли розбіжності в думках щодо того, наскільки християнам слід співпрацювати з так званими вільними профспілками. Того ж дня, 2 липня, на півдні царської Росії знову неспокійно. У Ростові-на-Дону виникли селянсько-робітничі заворушення, викликані демонстраціями протесту робітників і студентів. 3 липня четвер. За ініціативою німецької влади в Познані розпускається організація допомоги бідним польським дітям, організована польськими жінками. Пруська влада виправдовує цей захід антинімецькими настроями серед членів асоціації. Того ж дня, 3 липня, в головному управлінні поліції міста Праги була випущена листівка на розшук німецького імператора, як реакція на його промову в місті Марієнбург. Імператора звинувачують у словесних нападках на слов'янські народи. Співробітника поліції, відповідального за публікацію, тимчасово відсторонено від виконання своїх обов'язків. Через цю промову також в австрійському парламенті точилися бурхливі суперечки між чехами та пангерманцями. Того ж дня, 3 липня, президент США Теодор Рузвельт відхиляє вимоги торгової палати про втручання уряду в страйк шахтарів Пенсільванії.
Страйк отримав назву «Антрацитовий страйк». Він почався в травні і, незважаючи на втручання військових, паралізував значні райони видобутку вугілля в США. Кінець трудовому спору не очікується раніше вересня, тому що шахтарі не можуть отримати суттєве підвищення зарплати або скорочення робочого дня. 4 липня, п'ятниця. Сенат Франції в Парижі ухвалив закон про скорочення терміну обов'язкової військової служби з 3 до 2 років. Того ж дня, 4 липня, у ноті до країн-учасниць Брюссельської цукрової конвенції, уряд царської Росії висловлює протест проти підвищення мит на російську продукцію. Росія відмовилась підписати документ. 5 липня, субота. Королівський уряд призначає Еріха Густава Бостріома новим прем'єр-міністром Швеції. Його попередник, Фрідріх Вільгельм фон Отер, пішов у відставку після провалу виборчого законопроекту. 6 липня, неділя. З нагоди комунальних виборів в Італії, в містах Північної Італії спалахнули жорстокі сутички між демонстрантами-соціалістами та поліцією. Того ж дня, 6 липня, з нагоди своєї 25-ї річниці обрання на Святіший престол, римський папа Лев XIII запросив 1500 бідних людей на обід у Ватикан. Того ж дня, 6 липня, в італійському місті Неттуно жертвою сексуального злочинця стала Марія Гареті, якій ще не виповнилося 20 років. На відмову сексуальним домаганням вона отримала чисельні ножові поранення. Перед смертю Марія вибачає свого кривдника. Через це у 1950 році Марія Горетті була канонізована. 7 липня, понеділок. Влада Баварії відкриває дисциплінарне провадження проти професорів міста Вюрцбург, яких звинувачують в образі міністра освіти Баварії Роберта фон Ландманна. Професори протестують проти втручання влади в справи університету. Того ж дня, 7 липня, з північного міста Травемюнде на борту трьохмачтової парової яхти Хоенцоллерн Вільгельм II починає свою подорож. Кожного року в цей час німецький імператор їде на кілька тижнів до Норвегії.
Того ж дня, 7 липня. В Лондоні під час поїздки в дрожках британський міністр колоній Джозеф Чемберлен отримав травму. По дорозі з Даунінг-стріт до вокзалу спотикається кінь, в результаті чого карета різко зупиняється, а міністр сильно забивається головою об вікно. Після отриманої допомоги в лікарні Чемберлен може повернутися додому, але ще декілька днів йому не дозволяється працювати. 8 липня вівторок. Нижня палата землі Саксонія схвалює збільшення щорічних виплат для саксонської королівської родини з 3 до 3,5 мільйонів марок, а також збільшення грошей на утримання кронпринца Фрідріха Августа до 300 тисяч марок і принцеси Матильди до 20 тисяч марок. 9 липня середа. Британські газети повідомляють про те, що британські солдати розправляються з місцевим чорношкірим населенням в Південній Африці. Кажуть, що вони зводять рахунки з вождями, які чинили опір англійцям під час англо-бурської війни. Того ж дня, 9 липня, Карл Ернст Остхаус відкриває свій музей Фолькванг у вестфальському містечку Хаген. Дизайн інтер'єру зроблений бельгійцем Генрі ван де Вельде. Того ж дня, 9 липня, в Німеччині, в Аахенському соборі, протягом 2 тижнів будуть демонструватися цінні реліквії, пов'язані з Ісусом Христом. 10 липня четвер. Прем'єр-міністр Франції Еміль Комб у публічному циркулярі розпоряджається про розпуск конгрегаційних громадських відділів і шкіл. У результаті спалахнули зіткнення між священнослужителями та республіканцями, які спровокували заворушення по всій Франції. 11 липня п'ятниця. Велогонку Бордо-Париж на 575 кілометрів, яка цього року відбудеться двічі, з рекордним часом виграв Моріс Горен. Того ж дня, 11 липня, під час своєї подорожі до Норвегії, на проміжній зупинці на півострові Оді, Вільгельм ІІ зустрівся з французьким прем'єр-міністром у відставці П1єром Вальдек-Руссо. Того ж дня, 11 липня, прем'єр-міністр Великобританії Роберт Артур Телбот Гаскойн Сесіл, Маркіз Сольсбері, оголошує про свою відставку. Його наступником стане консерватор Артур Джеймс Бальфур.
12 липня субота. Від імені свого хворого чоловіка британська королева Олександра приймає Гораціо Герберта лорда Кітченера, головнокомандувача британськими військами в Англобурській війні, який повернувся з Південної Африки. Того ж дня, 12 липня, під час загальнонімецького дня, в місті Егері, сьогодні чеське місто Хеб, спалахнули жорстокі сутички між членами загальнонімецької асоціації та прихильниками ліберальних і християнсько-соціальних партій. Причиною цього є античеська пропаганда пангерманців. 13 липня неділя. В Швейцарії на конференції в Ольтені ректори Цюріхського, Бернського та Базельського університетів обговорюють єдині правила для іспитів докторантів у німецькому рейху та Швейцарії. Хоча рішення ще не прийнято, більшість підтримує таку угоду з сусідньою країною. Того ж дня, 13 липня, на знак протесту проти іноземного панування над Польщею, поляки в галицькому місті Лемберг, сьогодні Львів, що є частиною Австро-Угорщини, проводять святкування на честь битви під Танненбергом у 1410 році. Тоді Польща та Литва перемогли тевтонських рицарів. 14 липня понеділок. Руйнується старовинна дзвіниця базиліки Святого Марка у Венеції. Її реконструкція буде завершена в 1912 році. Того ж дня, 14 липня, міністр фінансів Росії Сергій Вітте публікує статтю, в якій виступає проти утворення міжнародних картелів, в результаті чого є фіксація цін. На його думку, це означає кінець вільної міжнародної конкуренції та призводить до підвищення внутрішніх цін, а також митних законів чи угод, таких як Брюссельська конвенція з цукру. 15 липня вівторок. У Парижі під керівництвом міністра закордонних справ Франції Теофіла Делькаса розпочинається конференція по боротьбі з сутенерством. Того ж дня, 15 липня, італійська актриса Елеонора Дузе та італійський композитор П'єтро Масканьї прибувають до Нью-Йорка зі своїм ансамблем для спільного туру по США. Того ж дня, 15 липня, британець Джон Артур Джарвіс виграв імператорський кубок з плавання в Берліні.
Того ж дня, 15 липня, німецькі газети повідомляють, що два німецькі бойові кораблі були використані у Венесуелі. Кажуть, що вони намагаються захистити європейську власність, втручаючись у бої між революціонерами та урядовими військами. Того ж дня, 15 липня, в португальських колоніях Західної Африки, сьогодні Ангола, поширюються бойові дії між місцевими повстанцями та колоніальними солдатами. Напад кількох тисяч чорношкірих на фортецю Байлундо було відбито.